Друзі, вітаю! Давно з вами не спілкувався. І за цей час у нас сталося багато перемін. Одна з таких перемін, радісних перемін. Я вже говорив вам, що ми ходили в школу цю чотирьохнедільну, і ми, ну, це був жах. Ми так вибігали, так вимучились. Ну, ми хворі люди, двоє на групі з дружиною. Ми за цей місяць, за ці 4 неділі стільки вибігали, що вдома, я вже говорив, за 10 років ми стільки не набігались на ногах своїх. <clears throat> В общем, я позвонив тещі, купила вона, щоб вона, в мене в Україні була машина, Кенго Рено. Я позвонив тещі, щоб вона продала. І от нарешті гроші передали сюди. І нарешті ми тут купили собі вже машинку. Невеличка така Hyundai Getz. Потім покажу. Невеличка собі, маленька, але ми вже не на ногах, ми вже собі вільні люди, не прив'язані ні до чого. В общем, бо тут без машини це нереально. Це дуже важко. Тим більше, коли в тебе ти хворий, дружина хвора, і в мене і легені, і задихаюсь, і ноги не можу ходити, ну, важко ходити. Так само дружини, ну, дружини трохи по-другому, але то так само ноги. В общем, то есть машина — це для нас як спасіння. Це така добра новина, хотів з вами поділитися нею. Ну а так, у нас все по-старому, ну не все по-старому, є і новина ще одна. В слідуючий четвер їдемо в лікарню до лікаря, з дружини взяли термін, там з рукою в неї там 3 роки назад робили операцію, гігрома в неї була. І зараз знову треба робити операцію, бо знову наростає нарост на руки, на кісті. О. Дивіться, який красавець пливе. Він не один, тут ще один плаває, але ловити не можна. І щука вчора бачив теж. Там далі плаває. Хочу показати свою машинку, яку купив. Ще не показував. Ось такі номера зробив їй, три двойки. Питали мене, які хочу номера. Це Hyundai Getz 2009 року випуска. В общем, краска рідна, ніде не поцарапана. В общем, состояние идеальное. Сейчас покажемо. О. Все блистить. Ну, состояние як нове, як тільки з салона. Ну, люди дивилися в шоці. Ну, в общем, пробіг у нас 103 тисячі. Брав 103 тисячі, зараз 271. Ну, було 103 тисячі 80 кілометрів. Вже почти майже 200 кілометрів наїздив. В общем, так виглядає салон у нас.
Все чітко. Одне, що була жінка, один власник була жінка. Перший власник, я другий. І вона мені трохи прокурила оце во, пропалила. Я вже замовив знову цей чехолчик. І трохи якби накурено. Ну, ми зараз провітрюємо. Думаю, провітримо. Салон, по салону ідеально все, нові ще коврички, все, все нове, все іде рідне, заводське. Тут ось таке ось состояние. Все ідеально. Ні царапинки ніде нема. Є одне єдине, що от тут трошки краска облазила, де більше ключом. Ну, це можна чорною матовою тут закрасити, тут заклеїти і запшикати балончиком. І все. І глянемо багажник. Багажник. Вчора шукав цю як і запаску і домкрат не міг знайти. Попросив людину, то вона мені показала де. От тут є така штуковина. Воно піднімається. О, тут ще одна штуковина. Піднімається, і от наша запаска. Новенька, ще ні разу не пользувалася. Вона прикручена. Ну, новенька. В ідеальному состоянии. Все новеньке. Домкрат новенький ще не использовался. Вот такие вот, такие состояния. Короче, состояние новое. Состояние нового. Вот таке. Ну, в общем, я задоволений. Їздить шустренько. От двигатель 1.1, бензин. Ну, нам хватить з дружиною возити не для роботи, а так їздити нормально.